Так, ні, погнали. Христина, ти сьогодні виспалась?
Ні.
Чистиш зуби перед сном?
Так.
Тобі пропонували піти у політику?
Ні.
У тебе є погані звички?
Є.
Ховала їжу, щоб з'їсти самій?
Так.
Заздрила Тіні Кароль?
Ні.
Тобі насилають нюци в Директ в Інстаграм?
Так.
Боїшся погладшати?
Так.
За останній тиждень близькі тебе називали непристойними словами?
Ні.
У тебе зараз є стосунки?
Так.
А боролась з целюлітом?
Ні.
А тобі подобається займатися любощами в авто?
Так.
На, зад... <laughs> На задньому сидінні?
Так.
Тебе приваблює як чоловік Артем Пивоваров?
Ні.
А тебе бісять питання про Жадана?
Так.
А можеш за це питання вдарити мене?
Ні.
Віриш картам Таро?
М, Ні.
У тебе зараз на рахунку більше ста тисяч гривень?
Ні.
У тебе є іграшки з магазину для дорослих?
Є.
Пам'ятаєш перше запитання у цьому бліці?
Ні.
Прекрасно.